Доброго дня, Миколаїв, 13 червня. Заїхали ми на свій соняшник LG 50480, до якого у нас якраз ніяких питань майже немає. Ну, які питання можуть бути? Десь, якщо щось є, а загальна картинка ось бачимо красиво. Ми його прокультивували були. Заїхали, думав знімати, не знімати. Ну, мабуть, знімлю для себе, для історії, який стан, який розвиток має. Ось маємо вже 1, 2, 3, 4, 5, 6 листків. Ось такий стан уже там зірочка з'являється. Не з'являється, бо думали бризкати, обробляти, не обробляти геліантексом. У нас лишився геліантекс, вже 2 роки лежить. Ніяк ми його не використаємо. Мабуть, і в цьому році не судьба, так сказати. Тому що заїхав я. А що тут? Окрім берізки, ну, берізка, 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 яку ми тут в міжряді прокультивували. В рядках лишилась, в рядках ми її нічого не зробимо. А загальний стан ось такий маємо. Десь вильнули ми, вирізали. Ну, це не без цього. Але загальний стан, ось картинка. LG 50480. Гарний гібрид. На вигляд. Поки що. В минулому році гарний врожай дав. Ось це для тих, хто там писав, блін, на випадок того під Гранстар 59580. Що, а ти покажи свої посіви, які нормальні, ото ти не вмієш сіяти. Вміємо, отак случайно, випадково, геть випадково отак вийшло. Отак. Виростити отакий сонях. Ну, повезло мені. Бачите, маємо ось такий ЛГ. А там у нас не вийшло. Це так. Шутя, так сказати, не шутя, це не до шуток. В общем, загальний такий вигляд. Мабуть, ми не будемо обробляти. Не знаю, ще подивлюся, тут тлі не видно у нас. Поки що нічого ми не бачимо, не пошкоджень. Ні, ну може фунгіцидами обробимо, фунгіциди вже закупили. Так у нас не видно. На нижніх листках як були пошкодження, так вони і є. Ну то можливо, що ми ротаційкою ходили. Тому що, ну, поки що на другій парі зовсім нічого не видно.
Побачимо. Є, фунгіцид є, можливо, пройдемо. Щоб побачити, хто як там порекомендує. Побачити результат. Чи діє фунгіцид, чи не діє. Ось якийсь знайшов цікавий соняшник один. Скільки пройшов, щось він один такий. Що це його так побило? Нічого не бачимо. Ні гусіні, нічого. Будемо дивитися. Можливо, можливо. Ну, гербіцидом обробляти не будемо. Тут нема нічого, щоб нам забирати гербіцидом. Ми скільки пройшли. Тут, окрім берізки, нема нічого. Метелик. Метелик. Хто скаже, що за метелик? Зараз ми його піймаємо. Ось він, цей метелик. Що це за метелик? А ну, хтось може розкаже, підскаже. Що за метелик? Літає їх тут. Ну, десь ось як ідемо, то літають, злітають десь соняха. Так що чекаю на коментарі. Вподобайка, підписка. Слава Україні!